Вітаю всіх! Очікуваний заробіток з одного пристрою становить від 2 доларів до 15 доларів на місяць, залежно від локації, країни, міста, типу мережі. Щоб збільшити заробіток, підключайте більше різних пристроїв з різними провайдерами та запрошуйте рефералів. Peer2profit – це перша оренда інтернет-трафіку з монетизацією. Вивід відразу ж покажу з початку випуску. Потрібно зареєструватися на сайті, скачати додаток і сюди взагалі не обов'язково заходити. Це абсолютно пасивний заробіток в інтернеті в доларах. Ви заробляєте на тому, що роздаєте трафік, інтернет-трафік, дивіться фільми на своєму пристрої, переглядаєте сайти, спілкуєтеся з друзями, знайомими і таким чином роздаєте інтернет і на цьому заробляєте. Про цей сайт я на своєму каналі розповідала вже кілька разів, у мене є докладні відео, переходьте, дивіться. А в цьому випуску я покажу вам вивід, які бувають способи виведення і як правильно виводити гроші. Слідкуйте за підключенням користувачів до вашого інтернет-каналу, які використовують лишню потужність, діліться реферальним посиланням з іншими, щоб заробляти більше. Реєструйтесь та отримуєте доступ до особистого кабінету. Отримуєте гроші за кожний ГБ трафіку на електронний гаманець. Тепер перейду до виплати, а для початку, хто ще не зі мною, хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, і скоро ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Виводити краще через телеграм-канал. Натискаю на посилання і перекидає на канал у Телеграмі. У мене вже все налаштовано, а у вас буде так. Ви зайдете вперше сюди, бот запитає вашу електронну пошту, на яку ви реєстрували сайт, і пароль. Після цього можна дізнатися баланс свій і вже запросити виведення. Бачимо, скільки тут пропонується способів виведення, можна на криптовалюту виводити, на різні адреси можна, на гаманець Payeer можна. Я зараз буду виводити на Payeer гаманець.
Натискаю Payeer, вказую свою адресу гаманця та натискаю «Вивести». Сума виводиться вся. Тут не можна вказати іншу суму, наприклад, у мене зараз на балансі 3 долари, я не можу написати 2 долари або 2,50. Виводиться вся сума, яка є на балансі. Запросили вивід і приходить код на вашу адресу. Ви заходите на почту, копіюєте, тут вставляєте і все. Гроші на гаманець надходять протягом декілька хвилин, дуже швидко. І, звичайно ж, я вам скажу, реєстрація тут проста, але коли ви зареєструвалися на сайті, вам потрібно буде встановити спеціальну програму на ПК або телефон для отримання реферального посилання. Тобто, якщо ви не завантажуєте спеціальний додаток, то у вас не буде в кабінеті вказано ваше реферальне посилання, і таким чином ви не зможете їм користуватися і, звісно ж, не будете заробляти більше. Ваше реферальне посилання, поділіться ним, щоб заробити на своїх рефералах. Ви отримуєте 50% їхнього доходу. Поширені запитання, які тут існують. Чому не визначається тип з'єднання країна, місто, провайдер? Немає підтримки вашого провайдера. Таке з'єднання тарифікуватись не буде. Спробуйте іншого провайдера. Чому я офлайн, хоча програма працює? Зазвичай це тимчасово, тому що додаток пішов офлайн і ще не встиг повернутися. Зачекайте трохи. Невірно введені емейл у програмі. Перевірте, якщо ваш аккаунт офлайн більше ніж кілька годин, напишіть нам у підтримку. До речі, у мене зараз статус офлайн, горить червона точка, тому все, що я роблю на пристрої, воно не зараховується. Бачимо, що особисто у мене баланс 0 доларів. А мені просто потрібно розібратися з додатком, це нічого страшного, треба Я не думаю, що тут складності у мене будуть, щоб це все зрозуміти. У мене колишній планшет вийшов з ладу, я придбала новий, а тому я повністю ще не встановила цю програму, а так у мене завжди горів зелений, і я заробляла, звичайно ж, на роздачі інтернету. Світиться червона крапка в мене, треба над цим попрацювати. Я виводила вже з цього додатку декілька разів. Ми тут бачимо статус виведення. Так, цей калькулятор розраховує приблизний розмір заробітку, що базується на середніх значеннях споживання трафіку в нашій системі. Дані, отримані при його використанні, не є гарантією вашого фактичного заробітку, але ми бажаємо вам отримати максимум при використанні нашої системи. Ось так все. Не думаю, що тут є складнощі, все просто.